Добрий день, любителі винограду! Сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять третього року. І ми продовжуємо наші роботи на винограднику. Одна із наших таких важливих робіт, щоб захистити свій урожай, це обробка винограду перед цвітінням, якою нехтувати, ну, не обов'язково. Цю обробку не можна пропустити, її потрібно зробити на сто відсотків. Що нам потрібно зробити перед тим, коли, коли будемо робити цю обробку, що нам потрібно встигнути зробити на винограднику? Це ми пройшли його, пронормірували, видалили лишні пагони, які нам не потрібні, двойники, тройники. Так само ми вже підв'язали наш виноград. От як бачите, деякі пагони доросли вже перша, друга, деякі до третьої проволоки, щоб в нас вже він був підв'язаний. Трішечки ми його розправили, щоб пагін від пагона у нас було провітрювання і було чудове запилення. Ну, а також е, потрібно е, проламати всі пасинки, які йдуть до грони, до висоти грони. Ми всі пасинки виламуємо. Вище грони ми залишаємо один листочок і надщипуємо. Також прибираємо вусики, щоб вони нам не заважали, щоб коли виноград на зацвів, було добре провітрювання гронки, у нас добре запилилося. Тому потрібно зробити такі підготовчі процеси: це пронормувати, підв'язати і, і видалити лишні пасинки, щоб нам не мішало нашому винограду запилюватися, і було добре провітрювання, і було менше хвороб. Ну, як визначити, багато запитань, коли потрібно робити цю обробку. Цю обробку ми робимо тоді, коли у нас зацвітає технічний сорт винограду. Всі технічні сорти або подвої в кого є, вони зацвітають десь на сім-десять днів раніше, ніж в нас наші столові гібридні форми. Тому е, природу обманути дуже важко, ми орієнтуємося по нашим технічним сортам. Е, як це про, проходить, в якому стані в нас зараз технічні сорти, ми підійдемо і покажемо вам е, ну, кущик, по якому я роблю орієнтування на те, що потрібно робити цю обробку. Ну, ось ми підійшли до нашого такого природнього індикатора, по якому ми визначаємо, коли потрібно робити цю обробку перед цвітінням. Це Гібридна форма, технічний сорт київський фіолетовий, по якому я визначаю, коли мені потрібно робити обробку на винограді перед цвітінням. Він завжди зацвітає в мене десь за сім-десять днів до того, коли розпочинають цвісти столові виногради. Ну, він уже днів два як розпочав цвітіння, ще не повністю цвіте, ну процентів вже на вісімдесят. Температура сприяє, тепло, іде повне цвітіння. Ось літають уже трішки бджоли. Ну, як бачите, ось цвіток уже розцвів. Ну, ось так, так проходить в нас цвітіння. Ось гронки вже зацвітають, збрасуються колпачки, і виноград у нас цвіте. Ну, я говорю, ще день-два і вже повністю на, е, ну, на сто відсотків він зацвіте, столовий виноград у нас зацвіте десь через неділю. Е, в кого нема технічних сортів, можна визначати лише не по цьому одному сорту київському фіолетовому, а є такі сорти, там, як і гурзуфський розовий, лівадійський, чорний красень. Ну, можливо, і цих нема. Ну, такий самий розпространений сорт – це кишмиш Юпітер, який також зацвітає раніше від столових. Ну, він у мене ще, кишмиш Юпітер, тільки перві колпачки збрасить, тільки розпочинає цвітіння, київський фіолетовий днів на два-три трішечки раніше, а столові будуть у нас цвісти через сім-десять днів. Тому ось у нас природу, яку не обманеш, ми визначаємо так, коли потрібно робити цю обробку перед цвітінням. Ну, ось ми, як бачимо, вже в нас технічний сорт цвіте, тому нам потрібно робити нашу таку захисну обробку всього виноградника від того, щоб не втратити врожай, тому що зараз може розвиватись такі хвороби, як мілдью, оїдиум, і якщо не обробити, то можемо ми взагалі втратити врожай на вісімдесят, а то і сто відсотків, якщо цього не робити. Тому що погода в нас нестійка, або дощі йдуть, ночі холодні, ну якраз такі температури для розвитку цих хвороб. Якими препаратами ми будемо користуватись, я вам покажу. Я вже розповідав багато раніше відео свої схеми обробки в минулому році, в цьому році. Я схему свою не міняю, схем дуже багато. Будь ласка, користуйтеся, хто які для себе підібрав. Цією схемою, якою користуюся я, я вже користуюсь п'ять сезонів, це буде шостий сезон, не міняю, не змінюючи препаратів і не міняючи її на перву, на другу і на третю обробку, я користуюсь лише цими препаратами. Ну, в мене виходить, ну, я, я, я користуватись буду далі. Можливо, хто іншими, будь ласка, Препаратів дуже багато, але саме головне, купуйте препарати якісні, перевірених продавців в оригінальних упаковках, тому що зараз на ринку дуже багато фальсифікату, люди обробляють, але виноград не захищається і тому далі хворіє і втрачають урожай. Щоб цього не було, тому я беру лише в якісних професіональних упаковках. Кому потрібно, я також відправляю по новій пошті, так що, будь ласка, замовляйте. Багато я вже відправив. В минулому році, хто в мене брав ці препарати, також користувалися, багато отзивів, що добре спрацювали, ну і виноградник був захищений. Що ми будемо в цьому, в цій обробці зараз приміняти? Ну, дві такі саме основні в нас хвороби на винограднику – це мілдью і оїдіум. Від мілдью ми будемо користуватися таносом, я не змінюю, беру його п'ять грам на десять літрів води. Ось я фасую такий пакетик, це на відро п'ять грам на десять літрів води. І також буду використовувати фалькон п'ять мілілітрів, п'ять кубиків, також на десять літрів води. Ось така відерна фасовочка. Від всіх гризуще-сосущих я добавлю ампліго. Минулому році я користувався, мені дуже сподобався цей препарат, тому користуюся далі. Я буду його брати три мілілітри на десять літрів води. Також добавлю антистресовий препарат Мегафол з розрахунку двадцять мілілітрів на десять літрів води. Це в нас буде така бакова суміш на десять літрів води. Ми розводимо всі препарати, заправляємо наш оприскувач і будемо обробляти. Сюди також я добавлю ще підживку, це Брексіл Мікс, це вже я другий раз буду обробляти ним. Далі я вже не буду, я двічі обробляю, додаю першу обробку на три-п'ять листів і оце перед цвітінням. Дуже мені він подобається, я вже три роки користувався і користуюсь далі. Великий набір мікро-макроелементів, його розрахунок буду брати двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. І також можна додати один із препаратів, в кого який є, це або Грогрін, або Мастер, або Плантафол, Плантатор, з формулою, де середнє число фосфору буде найбільше. Ну, формула в Грогріна це тринадцять сорок тринадцять, у Плантафола, Плантатора десять п'ятдесят чотири десять, у Мастера також тринадцять сорок тринадцять. Тому фосфорну таку формулу стартову я буду додавати в цю обробку. Ну, саме головне, в кого нема цих препаратів, можна використати два препарати, це фалькон і танос. Це основне, якщо ми зробимо лише фальконом і таносом, то ми на дев'яносто дев'ять відсотків захистимо свій виноградник. Ну, якщо нема вже допоміжних підживок, або там антистрес, або ампліго або інших інсектицидів, то можна й обійтися. Це не, не, не таке вже страшне. Саме головне нам захистити від двох хвороб мілдью і оїдіум наш виноградник. Препаратів дуже багато, також можна і фалькон замінити іншими препаратами, і танос. Ну, дивіться, самі підбирайте під себе схеми і препарати, які вам подобаються. Я користуюсь цими, а ви вирішуйте самі. Ще одне з саме головних умов: обробку робимо пізно ввечері, по сухому листові, щоб не було після дощу у нас лист мокрий. По сухому листові я розпочинаю робити десь після дев'ятої години вечора, коли вже сонце майже заходить, закінчую практично з фонариком. Е, тому що коли в нас ще світить сонце і температура повітря е, на дворі достигає там, ну, і двадцять шість двадцять вісім до тридцяти градусів, коли ми будемо обробляти наш виноградник там в шість-сім годин, е, ми обробимо через п'ятнадцять-двадцять хвилин, у нас листок уже висох, е, ну і препарат е, частково то він вже впитається, буде працювати, ну, деякий час менший буде для того, щоб він взяв своє, і ефект може бути трішечки менше. Тому я працюю дуже пізно ввечері і з фонариком закінчую. Коли я навіть вже закінчу, розпочинаю перві ряди, закінчую останні, вже там через півгодини, годину, вже коли все закінчив, я проходжу на перший ряд, лист в мене ще зволожений, тому і ефект буде як можна, як можна більш такий високий, можна сказати, стопроцентовий. І саме головна умова після обробки, щоб в нас хоча б не було дванадцять годин, ну, якихось опадів в виді дощу, або ще краще, коли двадцять чотири години понад добу не буде ніяких опадів. Це буде ефект тоді стовідсотковий. Після цього, коли зробимо обробку, чому я говорю, що потрібно підготувати наш виноградник? На виноградник я ну, дві-три доби стараюсь не заходити. Як не як, це хімобробка, тому не потрібно працювати, що ми сьогодні зробили, а завтра вже йти в виноградник і робити якісь операції з листом, пасинкуванням. Тому ми підготовлюємо заранше наш, наш виноград, щоб потім не робити декілька днів ці, ці операції. А потім вже підв'яжемо і будемо працювати далі. Використовую я оприскувач, оприскувач акумуляторний Агрімотор, уже не перший рік, мені дуже подобається. І також не забуваємо про засоби захисту. Це респіратор, маски, окуляри. Одягаємо який костюм або якусь до длинного рукава жакет або ето, тому що вже в нас йде обробка більш на високій висоті. Коли ми обрискуємо препарат, Також може попасти і вам на, на руки, все, тому захищайте себе як можна. Здоров'я – це саме головне. Е, що ще хочеться додати, що е, після цієї обробки е, ще ми через два-три дні я пройду, де трішечки підв'яжу, і коли виноградник в нас через там п'ять-сім днів зацвіте, я на виноградник не заходжу. Не знаю, хто як, виноград, ну, хай цвіте, як кажуть, в спокої. Я роблю інші роботи, підганяю деякі роботи зі шкілкою, тому виноградник собі цвіте в таких природних умовах. Після того, як оцвітеться, я проходжу, підв'язую, пасинкую і все інше. Е, ще одне з таких запитань, чи потрібно нормувати зараз грони. Ну, я грони не нормую зараз, жодної грони я не зрізаю, тому що в нас погода така більш нестабільна, в період цвітіння може бути і осадки, і вітер, і холодно, запилення буде різне. Перша грона цвіте в один період, друга грона через два-три дні, а це грає таку дуже важливу роль, і тому запилитись верхня грона може краще, ніж нижня. Тому вже після цвітіння я проходжу і нормую грони. Ну, як ми будемо нормувати, як в нас відцвітеться виноград, я думаю, все я вам покажу. Ну, тому я нормування не роблю. А хто як, це вже ж також вирішуйте більш індивідуально. Е, також можна зробити, якщо у вас не було дощів, е, полив винограда, тому що в період цвітіння не потрібно цього робити, перед цвітінням робимо полив. І потім виноград в нас е, цвіте і запиляється. Е, можна зробити підкормки, хто бажає, там е, окремо іншими препаратами. Ну, це вже, це вже по желанню, хто як е, користується. Е, будь ласка, підживлення і кореневе, і позакореневе, також багато різних схем і хто як може що робити. Ну, багато запитань, хто в мене брав препарати. Ну, жидкі препарати, то ми відміряємо шприцем, а як нам поміряти препарат, коли сухий? Е, ну, я то зважую на вагах, ну, а багато говорять, що нема таких е, точних е, вагів, кого як можна е, поміряти танос, щоб е, використати в обробку п'ять грам. Ну, я покажу вам, як можна в домашніх умовах. Багато хто запитань говорив, а якщо там чайною ложечкою поміряти скільки грам? Ну, не можу я сказати, якщо чайну ложку взяти там таноса на відро води, тому що в мене навіть вдома, там, можна сказати, п'ять-шість чайних ложок, всі різні, і об'єм також їх різний, одна більша, одна менша, тому ну, я, я не можу сказати, які у вас чайні ложки можуть бути в одній там і, і три грама, а в іншій там і вісім грам, щоб не підпалити свій виноград, тому не потрібно цього робити. Ну, а я вам розповім, як я визначаю п'ять грам. Ну, як бачите, ось ставимо ми на ваги, відтарюємо нашу тару, на вагах нуль, беру танос, насипаний в баночку. Ось така мірна ложечка, я вже не раз вам показував в минулому році, та й коли я використовую е, обробіток, я навіть собі вже не провіряю через віса, а беру, набираю цю мірну ложечку і в ній від п'яти до шести грам таноса. В неї більше там шість з половиною чи сім грам я просто не наберу. Ця мірна ложечка йде в таких добривах чистий лист, колись я використовував і для саду, і для городу вони, ці добрива йдуть. Ну, раніше користувався, зараз вже перейшов був на Грогрін, потім мастер, а ложечки залишились. Ну, ось дивіться, на вагах нуль, беремо, набираємо ложечку таку неповну без гори і висипаємо чотири-п'ять грами. Ну, також можна обробляти. Коли ми наберемо більш таку з горочкою ложечку, то неповну, то в нас якраз виходить чотири і сім десь до п'яти грам. Якщо ми наберемо більш таку повну з горочкою ложку, то в нас вийде п'ять і чотири грами. Ну, ось в середньому, якщо від неповної до повної згори ложки, в нас виходить, я ж говорю, повторю, що більше шести грам просто цією ложечкою набрати дуже-дуже важко. Ось дивіться, повна ложечка виходить п'ять і два грами. Ну, в кого нема цієї мірної ложки, що можна? Ну, саме такий простий спосіб, я думаю, більш такий універсальний, це обична кришка з-під бутилочки. Ну, з любих е, напоїв, е, води. Ну, не тільки не є зараз багато кришечок зовсім таких тоненьких, а е, обична така кришка обичної висоти. Коли ми в неї наберемо таноса, ну, це саме таке із простих. Ми зараз подивимося, що, що в нас вийде. Ну, ось, зараз на вагах нуль. Висипаємо. У нас виходить два і сім, десь два з половиною грами. Тому нам потрібно десь буде дві неповних кришечки. Дві неповних кришечки виходить у нас п'ять і он, тринадцять сотих грама. Тому, якщо у вас немає якихось мірних ложок, беремо кришечку і дві кришечки буде від п'яти до шести грам. Тому це можна так в домашніх умовах використати, поміряти танос. Хто в мене брав більш таких не відерних фасовках, а фасовках там п'ятдесят-сто грамів. Ну і кому потрібні препарати, повторюсь так, що, будь ласка, деякі препарати ще є, деякі вже закінчуються, тому що сезон вже хто хотів, той вже зробив запас, щоб обробити свій виноград і захистити. Але якщо потрібно, будь ласка, звертайтесь, фалькон, танос ще є в наявності.
Так що захищайте свій виноградник від хвороб. Ну, не обов'язково це, що ось я показав, сьогодні це потрібно зробити і все. Період в нас є. Період до п'яти днів в нас є, щоб обробити. Можливо, хто обробить сьогодні, завтра, можливо, хто на вихідних. Ну, це в наших таких центральних регіонах, це Полтавщина. Е, тому слідкуйте за своїм регіоном. Я повторю, що до десь десятого червня період є зробити цю обробку. Не обов'язково і зробити сьогодні. п'ять-сім днів запаса у вас є. Коли зацвіта технічний виноград, столовий зацвіта десь через недільку. Ну і ще таке із запитань, а що вже я там десь був у відрядженні, або то приїхав, а виноград розпочинає цвітіння, я не обробив, що мені робити? Ну, я б рекомендувати, рекомендував зробити даже обробку, коли ви е, бачите, що у вас виноград, якщо нема природнього індикатора, а десь один-два колпачки скинеться на гронки і розпочне цвітіння, краще зробіть обробку. Можливо, ви де й підпалите який цвіточок, ну ви захистите свій основний кущ і інші грони і врожай. Але якщо ви не зробите і думатимете, та все, все пройде і все пронесе, ну, можливо, цей номер, як кажуть, не пройде. Потім, коли у вас вже розпочнеться хвороба, він буде у вас цвіти повністю і будуть дзвонки, що мені робити, вже пізно, і чекати після того, коли оцвітиться. Ну, тоді лікувати виноград набагато гірше, чим зробити профілактику. Так що не нехтуйте цією обробкою, зробіть, будь ласка, захистіть свій виноград на сто відсотків, щоб було все добре і він вас порадував в серпні місяці своїм таким чудовим врожаєм. Ну, на цьому поки все. Що хочу вам побажати вдалого сезону, хорошого цвітіння, щоб виноград у вас запилився і радував вас врожаєм. І саме головне – це мирного неба над головою. Попереду ще дуже багато цікавого, дуже багато в нас робіт. Е, ну, е, по мірі можливості буду вам знімати і показувати. Ну а на цьому поки все. До наступних відео. До побачення.